Мої вітання, ви дивитесь новини рідного міста. У студії працює Микола Бойків. Про головне уже за мить. Відтепер алкоголь та слабоалкогольні напої продаватимуть цілодобово. Обмеження, які діяли на території міста та району, скасували. Вчора на засіданні чергової сесії Стрийської міськради лише п'ятеро депутатів на чолі з головою міста Романом Шумов'ятом проголосували за те, щоби заборонити продавати спиртне з восьмої вечора до восьмої ранку. Решта не голосувало. Алкогольне вето мало б діяти до двадцять п'ятого травня, щоб запобігти провокаціям, хуліганству та іншим злочинам. Проект цього резонансного рішення написали у Стрийському штабі спротиву. Депутатам його зачитав їхній колега Ігор Брик.
Я прошу зважити, що на кордонах у нас стоять ворожі війська, готові до агресії. Хочу зауважити, що у нас оголошена часткова мобілізація. Хочу нагадати всім депутатам про те, що ми живемо в час Великого посту, і тому дивно наблюдати таку картину в Стрию, коли вночі ходять п'яні молодики і роблять вигляд, що у нас в країні нічого не відбувається.
На жаль, рішення таки не прийняли. Нагадаємо, що попереднього разу, а саме під час екстреної наради двадцятого лютого, рішення про заборону продажу алкоголю та алкогольних напоїв підтримали очільники міста і району, міліція, прокуратура, ес бе у, депутати та громадські активісти. Документ набув чинності в той же день і діяв до шостого березня. Додамо, що сьогодні прямий ефір програми Олега Филика «Йду на ви» буде присвячений саме цій темі. Долучиться до розмови Костянтин Назаренко, один із представників місцевої громадської організації «Майдан». Початок о дев'ятнадцятій тридцять, номер телефону студії тридцять дев'ять сто шістдесят дев'ять. Реклама рухає прогресом, оголошення рекламного змісту роздають на вулиці, кидають у поштові скриньки, наклеюють не лише на спеціальні тумби та інформаційні дошки, але й на двері, вікна, ліхтарі, автобусні зупинки і будинки. Втім, знімати усе це рекламне добро доводиться стрийським двірникам, адже підлітки чи школярі, які за невелику плату поширюють листівки, рекламки та оголошення, прибирати за собою не збираються. Це не входить в їхні обов'язки. Більше про це розкаже Марічка Ходовицька.
До Великодня місто має бути чистим від реклами, каже начальник відділу житлово-комунального господарства Сергій Пейко. Службовець розповідає, що по всьому місту є спеціальні тумби та інформаційні дошки, на яких можна клеїти оголошення. Каже, вплинути на молодь, яка розповсюджує рекламні листівки, практично неможливо, адже вони не знають, на кого працюють. Зірвавши з оголошення номер, пан Пейко телефонує.
Де проживаєте?
Я проживаю в місті Стрию.
Скільки вам років?
тридцять чотири, скажімо.
Е, дивіться, завтра на співбесіду Запросять вашу адресу, вулиця Гоголя, один.
Так, так, Гоголя один. Це бувше приміщення швейної фабрики «Зоря», так?
Так, так.
А скажіть, а хто у вас керівник?
Виходимо на полювання разом з міським чиновником дорогою, фільмуємо всі стовпи, водопровідні труби, двері, стіни, зупинки. Складається враження, місто заклеєне рекламними листівками. А ось і перша здобич. Дівчата скотчем приклеюють великий інформаційний плакат. Знаєте про те, що є інформаційні спеціальні такі дошки, де тумби в місті дуже багато, де можна розклеїти згідно правил.
Так.
Вам не сказали саме, де клеїти?
Ні. Нам сказали,
Тобто ви, ви вважаєте, що тут можна клеїти оголошення, так?
просто бачимо, що хтось клеїв, ми клеїмо.
А чи потім, коли воно вже буде не актуальне, ви прийдете і заберете його?
Обов'язково.
Обіцяєте?
Обіцяю, на наступний рік знову будемо клеїти.
Нам пощастило зустріти справжнього рекламного працівника. Андрій завжди інформує нашу редакцію про культурне життя міста та району. Сьогодні у його екоторбині не лише афіші.
Я вже таким підробітком займаюся з дві тисячі дев'ятого року, то суто таким, такою рекламою. Я розміщую переважно концертні заходи від, від міського будинку культури.
Андрій показує нам і тим, хто хоче заробити кілька гривень, розповсюджуючи рекламки, де насправді їх треба приклеювати. Чоловік просить пожаліти наших комунальників, які замість того, щоб підмітати вулиці, здирають різнобарвні папірці. Добре, що прибирати їм допомагають господарі будинків.
Повинні бути відведені спеціальні місця, афіші чи як такі от є тумби, а не наклеювати на отакі труби, тому що воно псує і вигляд нашої будівлі, і ніхто за то не хоче відповідати. Наші прибиральники, до речі, то є приміщення товариства глухих, і в нас немає таких коштів, щоб оплачувати прибиральниць. І повинні, як то кажуть, самі інваліди це прибирати, і воно і не естетично, і не красиво, і псує взагалі вигляд нашого міста.
Найбільше реклами на зупинках, які змушені прибирати підприємці. Таку домовленість вони уклали з міською владою. Стрийські бізнесмени на добровільних умовах зобов'язалися встановити лавочки та час від часу ремонтувати міські автобусні зупинки. Втім, бабусі, які чекають свого автобуса, жартують, є що почитати.
Я люблю все таке клеїти в хаті, всяке все.
А хто потім має то прибирати, як думаєте?
Так, хто поставив, а діти обідруть, а люди. Або то стоїть. Ой.
Міські урядовці хочуть запросити усіх власників стрийських оголошень прийти дев'ятнадцятого квітня на загальну міську толоку і забрати неактуальну рекламу з нашого міста.
Ми боремося за чистоту.
Для цього сесія міської ради прийняла відповідне рішення про благоустрій і наведення порядку в місті. Хто, може, цього не знає, будь ласка, приходьте до нас в будь-який час. Ми вам дамо ознайомтеся. І просимо вас підтримувати це все, що там написано. Адже чистота – це запорука всього.
Втім, найбільшого рекламного буму чекають від передвиборчої президентської кампанії. Стрияни та міська влада просить агітаторів не забувати, що за день до виборів листівки та плакати слід прибрати від всюди сущого ока виборців. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Уже два роки минуло від дня заснування громадської організації «Збережемо майбутнє». Минулого тижня вона святкувала свій день народження. На цій події нагородили партнерів і спонсорів, підсумували, що встигли зробити. Пишаються, що за цей короткий термін зуміли організувати дев'ять масштабних проєктів. Збери дитину до школи, подаруй дитині літній відпочинок, збери дитині подарунок на Різдво. Це лише невелика частка від того, що встигла зробити за два роки громадська організація «Збережемо майбутнє». У кожній з цих акцій найважливіше – це дитина, яка позбавлена батьківської любові і піклування, з багатодітної чи малозабезпеченої сім'ї, сирота чи напівсирота. Усе, до чого бралися в «Збережемо майбутнє», робили з любов'ю.
У березні місяці ми святкуємо день народження громадської організації «Збережемо майбутнє». Вже два роки нам, не знаю, мало це чи багато, як з якого боку подивитися. Але день народження – це такий час, коли е, пора підвести підсумки, що проведено, чого досягнуто, що зроблено. І е, в честь дня народження ми зробили такий вечір вдячності.
Голова громадської організації пані Оксана зізнається, без допомоги партнерів, спонсорів, влади і меценатів не справилася б. Щиро вдячна представникам районної влади, численним підприємцям та громадським організаціям, а ще інформаційним партнерам.
Я думаю, що це тільки початок, що разом ми зможемо е, змінити цей світ на краще. І в цей час Україна переживає, я би сказала, найважчий період за час незалежності. І такі люди, як ми, ну, потрібні, яким не все одно, які не байдужі до чужого горя, які бачать проблему і хочуть стати відповіддю для неї.
Усі, хто допомагав і хто брав активну участь у благодійництві, запросили на вечір вдячності. Присутніх розважали піснями і гуморесками, вручали подяки за плідну співпрацю, пригощали святковим тортом.
Всі знають такий вислів, що як корабель назвеш, так він і попливе. У вашій назві «Збережемо майбутнє» вже закодовано успіх. У два рочки дитина міцно стоїть на ногах. І думаю, що ваша громадська організація за два роки теж вже міцно стала на ноги. Тепер можу єдине побажати вам, щоб ви впевнено йшли вперед, щоб вам зустрічалися на шляху тільки хороші люди з відкритим серцем, з доброю душею, які раді будуть вам допомогти безкорисно.
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Завтра єпархіальний собор Стрийська єпархія скликає священників, монахів і мирян на живу розмову. Передбачають близько сімдесяти учасників. Відкриті збори духовенства та парафіян погодив синод єпископів Української греко-католицької церкви. Тема собору – парафія – місце живої зустрічі з Христом. Ця подія триватиме впродовж усього дня з десятої ранку до сімнадцятої години на парафії всіх святих українського народу. Розпочнуть з молебня до Пресвятої Богородиці. Відтак священники обговорять катехітичні і літургійні моменти. Духівники Стрийщини сподіваються, що разом з мирянами зможуть пожвавити та осучаснити життя парафій. Цікаво, що за перебігом церковного собору можна буде спостерігати. Для цього варто зайти на сайт храму всіх святих українського народу, де йтиме пряма онлайн-трансляція події. Це все на сьогодні. Зараз на своїх екранах ви бачите адресу нашого інтернет-ресурсу і номер телефону редакції. Я прощаюся з вами до завтра. Бережіть себе. Завтра у нашому місті буде хмарно, дощитиме. Вночі температура повітря плюс шість, день до десяти тепла. Вітер північно-східний два метри за секунду.